У четвер, дванадцятого вересня, у місті Івано-Франківську прикарпатські медійники обговорили проблему журналістики. І приємно, що на початку даної акції наша колега-редактор телебачення Тисмениця Надія Теличкан презентувала у спілці свою авторську виставку власних робіт. Адже Надія Василівна вже багато років працює у Тисменицькій школі мистецтв і, працюючи із дітьми, не забуває тішити своїх глядачів власним талантом.
Я вам вдячна, колеги. Це дуже гарний подарунок мені до мого ювілею. І такі маленькі презентики Вікторія і її колеги будуть робити для нас, журналістів.
Про те, як саме має виглядати оновлена спілка та й загалом про сучасну журналістику, шляхи і способи її реформування, говорить перший секретар Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко.
Власне, на сьогодні відбувається створення нової програми розвитку Національної спілки журналістів України. Це пов'язано із реформуванням нашої організації, адже у квітні було обрано нового голову Національної спілки, новий керівний склад. І ми хочемо, щоб Національна спілка журналістів України була сучасною медіаорганізацією, яка представляла професійні інтереси всіх працівників засобів масової інформації. Відповідно, в кожному регіоні відбуваються подібні засідання, круглі столи, спілкування із колегами. Власне, крім якихось далеких новаторств, я хотів би оголосити про ініціативу Національної спілки журналістів України в час нинішньої виборчої кампанії. Ми відкрили, започаткували гарячу лінію для журналістів та редакторів, за якою можуть звернутися до наших кваліфікованих медіаюристів журналісти, редактори, проконсультуватись щодо конфліктних ситуацій з кандидатами, щодо виконання закону України в частині політичної агітації. Тому це певна така, ну не те що новація, але ініціатива, яка має на меті допомогти журналістам уникнути конфліктів в нинішню гарячу виборчу пору. Загалом наші новації – це серед основних я можу оголосити створення видавничого дому «Журналіст України». Ми започатковуємо серію, видаємо серію підручників, посібників, історичних матеріалів про журналістів. Крім того, на сьогодні ми спільно з іншими медіаорганізаціями і органами влади започатковуємо проект «Єдина національна прес-карта». Тобто це видача двохрічних свідоцтв професійного зразка для журналістів мас-медіа, які будуть визнавати всіма органами влади і всіма представництвами посольств і іншими організаціями як єдине уніфіковане посвідчення журналіста.
Також, за словами Томіленка, спілка пріоритетом ставить залучення у свої лави молодих спеціалістів, а саме для них організовуватимуться спеціальні тренінги і навчання із журналістської майстерності. Тут же перший секретар Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко вручив членські квитки Національної спілки журналістів України чотирьом молодим людям. До лав журналістів прийняли головного редактора та шеф-редактора тижневика «Коломийські вісті» Ірину Михалків та Оксану Островську, а також Мар'яну Стрингалюк, ведучу програм обласного радіо, Жанну Герцик, газета «Ратуша» та Олега Костіва з Болехова. Відповідальний секретар Івано-Франківської обласної організації Національної спілки журналістів України Вікторія Плахта зазначила, що нові журналісти приносять нове дихання та нові ідеї в життя спілки.
Ми сьогодні, користуючись нагодою, що до нас приїхав перший секретар Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко, хочемо на круглому столі порушити ряд проблем. Ну, ви знаєте, що зараз нелегко живеться з журналістиці, особливо комунальним засобам масової інформації. Ми вже більше як півтора року говоримо про реформування, півтора десятка років говоримо про реформування. І так, скільки вже було різних концепцій, скільки було законопроєктів, а віз і нині там. Турбує нас податкове навантаження на засоби масової інформації. Я, коли була редактором, пригадую, в середині дев'яностих років засоби масової інформації були звільнені від сплати податку на додану вартість. Це дуже велика була підмога. Ну, такий, така пільга для засобів масової інформації проіснувала до дев'яносто восьмого року, і її зняли.
В роботі засідання взяли участь головні редактори районних газет та місцевих телебачень, члени Національної спілки журналістів. Вони обговорили проблеми журналістського сьогодення та напрацювали певні пропозиції щодо подальшої реорганізації Національної спілки журналістів України.